Вітаю всіх! Пропоную вам передивитися, що вам принесуть ці вихідні. дев'яте десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад буде на три варіанти, як завжди, коротко про головне. Тож, що і кому принесуть ці вихідні? Будемо дивитися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Щось у нас на третій варіант все время намагаються карти вийти аж по дві. Так, ну, починаємо з першого варіанту. Що вам принесуть ці вихідні? Сімка мечів перевернута. Ну, на перший варіант занадто часто виходить сімка перевернута, сімка мечів. Говорить про те, що якщо ви планували якісь поїздки, то, можливо, їх варто відкласти. Звертайте увагу на свій автотранспорт. Можливо, вами хтось хитро маніпулює. Зверніть увагу на своє оточення, з ким ви спілкуєтеся, хто і як до вас ставиться. Можливо, хтось якимись хитрощами хоче мати від вас користь для себе, але вам варто бути розважливими, будьте, як ви попереджені вже, то ви вже зможете очікувати на чиїсь хитрощі, маніпуляції і цього уникнути. Також самі намагайтеся не хитрувати і не маніпулювати. Якщо вам щось не зрозуміло, добирайте інформацію, тому що наразі ви щось не розумієте через те, що або у вас занадто багато розмов, хаосу, і вас це збиває з пантелику, а можливо, ви просто самі, самі в собі, там якісь думки у вас кружляють в голові весь час, і ви не можете себе урівноважити. Тож виходьте вже з цього стану, вже переходьте на інший, кращий, більш якісний, отримайте свій досвід із минулого, що у вас вже було, і вирушайте у щось нове. Тож очікуйте того, що у цих, на цих вихідних хтось захоче вами проманіпулювати на свою користь. Так, другий варіант – помірність перевернута. Другому варіанту також варто бути готовим, що, можливо, з кимось доведеться з'ясовувати стосунки, можливо, хтось буде поводитися до вас агресивно, порушувати ваші межі, кордони, щось, можливо, свої думки вам будуть нав'язувати, чогось від вас прагнути, бажати, а вам того не захочеться робити. Також будьте дуже уважні на роботі і Готуйтеся до того, що вам потрібно зберігати всередині себе рівновагу і баланс. Якщо ви зможете утримати баланс, тобто вас як би там не провокували, а ви будете зберігати спокій всередині себе, то вас воно ніяким чином і не зачепить. Тож, другому варіанту також готуйтеся, що хтось комусь сильно захочеться вас потурбувати. І третій варіант, чого вам очікувати? Імператор. Третьому варіанту, ну, ви будете ці вихідні контролювати і будете розуміти, що вам потрібно, чого ви прагнете, чого ви хочете. Нарешті ви зможете чітко зрозуміти, які вам досягнення потрібні і що вам для того потрібно зробити. І все у вас буде гаразд. Але не забувайте, що по аркану Імператор вам потрібно бути готовим до того, що ви можете зіткнутися на цих вихідних з посадовцями, з людьми із структур певних, і взагалі люди, які носять погони, тож будьте з усіма уважні, кому доведеться працювати на цих вихідних, то також із керівництвом приділяйте якби увагу тому, що ви говорите, і чи варто його сказати, чи краще промовчати. Ну, от на третій варіант найкращі енергії вийшли. Ви все, всі ситуації будете контролювати, все у вас буде під вашим пильним наглядом. Тож, такі енергії у нас вийшли на ці вихідні. А я бажаю всім, хай всі негативні події пройдуть повз вас, а до вас хай прибуває тільки добробут, мир і захист.